Обов'язково піду на другий тур. Я рахую, що то, що псували бюлетені, писали всякі дурниці там, я рахую, що це не є громадянська позиція людей. Ну, буду голосувати. Ну, в принципі, це мій вибір, я знаю, за кого голосувати. За міськ.
На рахунок другого туру виборів йти не збираюся, тому що відсотків на шістдесят впевнений, що кому треба, все одно буде вибраний. І мені здається, люди вже звикли до того, що голосування не є сто відсотків чесним, відкритим, як то має бути.
На другий тур виборів я не піду через те, що немає достойних кандидатів, за яких би я віддав свій голос.
На другий тур виборів піду обов'язково.
Я іще не визначилася, ще буду думати, на кого голосувати.
А підете?
Е, піду, мабуть, піду.
Класно.
На другий тур виборів піду обов'язково, як і на перший.
Якщо буде другий тур виборів, е, я, скоріше за все, його пропущу, тому що я не знайшов серед списку виборців е, гідну кандидатуру, за яку можна віддати свій голос.